У Луцьку презентували всеукраїнський соціальний проект «BRAILLE STUDIO». У його рамках стартував збір коштів на два принтери, що друкують шрифтом Брайля.
Для людей із вадами зору важлива кожна доступна книжка чи карта. Аби вони могли розвиватися, громадські активісти за підтримки небайдужих хочуть реалізувати соціальний проект «BRAILLE STUDIO». Це своєрідний простір рівних можливостей для незрячих людей у нашому суспільстві. Про це на прес-конференції в Луцьку розповіла віце-президент Всеукраїнської громадської організації людей із інвалідністю по зору Юлія Сачук. Вона також повідомила, що вже реалізовано чимало проєктів, зокрема створена карта України, за якою можуть вчитися незрячі діти.
Це перша карта в Україні, яка є доступною для незрячих людей. Така ситуація з нестачею різних дидактичних, тифлографічних матеріалів існує не лише по відношенню до карт, але і взагалі до різного плану матеріалів. Наприклад, словники, наприклад, різні посібники. Всього цього катастрофічно не вистачає і, на жаль, наша держава лише забезпечує шрифтом Брайля базові такі підручники. Але е, вивчити повністю предмет, отримати якісні знання з цього предмету лише на основі підручника просто неможливо.
Зі слів Юлії Сачук, спеціалізовані заклади мають свої принтери, що друкують шрифтом Брайля. При цьому не все обладнання справне, інше застаріло. Сучасний принтер, що друкує шрифтом Брайля, на думку громадських активістів, поліпшить ситуацію.
Тому ми е, вирішили розпочати акцію зі збору коштів на придбання двох перших принтерів, які будуть друкувати шрифтом Брайля. Брайльбокс є набагато потужнішим, і ми плануємо його розміщувати в Києві для того, аби забезпечувати вже там і словниками, і іншими матеріалами не лише Київ, а і потреби всієї України.
Тим часом у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі вчителі вишивали карти, аби незрячі учні могли тактильно вивчати географію.
Треба було виходити з положення, я їх вишивала. Ну, вишивала таким чином, щоб е, також тут можна було е, зрозуміти, теж воно в рельєфі, материки тут всі е, на дотик сприймаються, півкулі сприймаються, так само, наприклад, якщо це течії, то е, теплі течії такою товстою ниточкою були вишиті, а е, холодні течії тоненькою. Ну, це, звичайно, дуже великий об'єм роботи, і я це ночами вишивала, тому що іншого виходу не було, не було ніяких карт тематичних. А незрячі учні теж хочуть бачити не тільки фізичні карти, а тематичні теж.
Завдяки сучасним принтерам незряча людина може самостійно друкувати, а також читати тексти, бо обладнання має систему озвучення операцій. Більше про проект «BRAILLE STUDIO» можна дізнатися на сайті громадської організації «Генерація успішної дії».